Розкажіть свою найсмішнішу секс-історію. Я повернувся з трьохмісячного походу і одразу попрямував до своєї дівчини. Була десь 5 ранку, зима, темно, хоч в око стрель. Ось ми вже в розпалі процесу, коли раптом двері спальні відчиняються і всередину зазирає її мама. На щастя, світло в коридорі було вимкнено, тому в кімнаті була непроглядна темрява. Нам було видно лише її силует. Вона сказала: «Чуєш, Люба, мені здається, приїхав твій хлопець, я бачила його машину». Щоб ви розуміли, у ту мить я був по самі помідори в її дочці і просто застиг від страху. Так, я знаю. Чудово, передавай привіт від мене, коли його побачиш. І зачиняє двері. Дівчина сказала: моя мама передавала привіт. Ми захихикали і продовжили. Скажімо, це була битва ажурних колготок з брекетами. Замініть зубні брекети свіжозробленим пірсингом сосків, і ви зрозумієте, як виглядала одна з моїх найжахливіших ночей на сцені зі стриптизеркою. Важко оговтатися від такого рівня болю посеред танцю. На той час я був у нових стосунках, ми ще не встигли добре пізнати одне одного. Одного разу вночі нас затягнуло у вир почуттів. Вона зняла топ, почала спокусливо стогнати та рухатись. Я був надто захоплений нею, щоб помітити, що ми скотились майже до краю ліжка. Зважаючи на те, що у мене кілька місяців не було жодних стосунків, у штанях миттєво з'явився стояк. Вона злякалася і підскочила, я як лантух звалився з ліжка. Впав на підлогу обличчям униз, і хоча здавалося, що нічого гіршого вже не станеться, тишу розірвав мій гучний пук. Я б помер від сорому, якби це було можливо. Не зовсім секс-історія. На мій 18-й день народження я був під домашнім арештом, але моїй дівчині дозволили прийти до нас повечеряти. Задовго до вечері вона вирішила, що настав час для подарунка, і стала на коліна. У нас у домі правило: двері повинні бути привідкриті, коли ми в кімнаті з дівчиною. Не минуло й кількох хвилин, як я почув, що мама піднімається нагору і кличе мене на ім'я. Як ранений олень, я відстрибнув і застібнув штани. А ще через 30 хвилин мені довелось пережити одну з найнезручніших святкових вечер, на яких мені доводилось бувати. Бонус до історії. Через місяць я їхав машиною з мамою. Щойно отримав права і тільки звикав до автомагістралей. Моя мама, ревна католичка, звертається до мене, цитую: «Я знаю, що тобі там зробили мінет». Від несподіванки я мало не розбив машину. Було мені на той час років 19. Тодішня дівчина хотіла спробувати якусь нову марку зігріваючого лубриканта. Щедро облила ним мій член, я майже нічого не відчув. Ми стали кохатись. Та через кілька хвилин я відчув, що мій прутень, ні, він не горить, він палає диким вогнем. Те ж саме було і з вагіною дівчини. Чим скоріш ми дременули у ванну. Вона застрибнула у ванну, пустила воду з усіх сил, бризкаючи собі між ніг. Я висадив ногу на стіл, намагаючись змити з себе той пекельний лубрикант у раковині. Вся ця вакханалія супроводжувалась нашим реготом і плачем. До біса смішно.
Ми вирішили покохатись на килимі перед каміном у вітальні. Мої поштовхи почали помаленьку переміщати її по кімнаті. Коли ми вже наблизились до дверей, вона сказала: «Чуєш, повернись сюди направо на кухню, щоб я змогла взяти сік». Ми зупинились і стали нестримно реготати. Соку вона так і не попила. Не дуже смішно, просто трохи кумедно. Я втратила цноту у 17 років, взагалі нічого не знаючи про секс. Коли він був близьким до фіналу, запитав мене, куди йому кінчити. Я простягнула йому чашку, що стояла на тумбочці, і він у неї еякулював. Не знаю чому, та мені здається це до біса смішним. Ми з дружиною почали зустрічатись на останньому курсі коледжу. Одного вечора після закриття барів ми пішли до неї. Обидвоє були п'яні, аж сині, була десь 3:00 ранку. Я просто хотів вирубатись, а вона хотіла пошпекатись. Тож вона мене осідлала і взялась за справу. Десь на півдорозі я заснув. Вона розбудила мене. Я запитав щось на кшталт: ну як, тобі сподобалось? Перевернувся і знову заснув. Вона не думає, що це смішно, хоча минуло вже 10 років. Але я в цьому впевнений. Одного разу він почав сам себе підбадьорювати посеред сексу. Відтрахай цю брудну сучку, Тот, товчи її кицьку. Давай, Тот, змусь цю шльондру кінчити на твій гігантський прутень. Ми були в конференц-залі готелю і намагалися мовчати, але я не втрималась і захихотіла. Він був дуже збентежений і ображений тим, що я сміюсь. У коледжі трахався з дівчиною у її квартирі. Ми займалися цим добрих 10 хвилин. Вирішили змінити позицію, коли її довбана маленька собачина вирішила нам допомогти полизати мою мошонку. Я мало не впав з ліжка. Ми з чоловіком були у весільній подорожі в Таїланді. Одного вечора ми кохалися, як раптом почули підозрілий тріск із верхньої кімнати. Потроху почала рухатись стеля. Не знаю чому, та ми вирішили зупинитись і встали з ліжка. Приблизно через 20 секунд вся стеля обвалилася. Ми тільки встигли помітити, як повз нас пролітає якийсь чоловік і падає на наше ліжко. Коли ми переконалися, що з ним все гаразд, були синці, але обійшлось тільки ними. До кімнати увійшла його партнерка. На її обличчі був переляканий замогильний вираз. Однак все, що вона тут побачила, нас з чоловіком, що буквально катались по підлозі від сміху, власного чоловіка, який реготав на нашому ліжку, і гігантську діру, що зяяла в стелі. Щоразу, коли думаю про це, я дуже радію, що ми з якихось невідомих причин зупинилися, тому що все могло закінчитись набагато гірше. Коли я вперше кохався зі своєю дівчиною, тепер це моя дружина, ми вмостились на моєму ліжку перед величезним вікном. Коли ми вже наблизились до оргазму, усе небо раптом освітили всраті феєрверки. Ми розреготалися і не могли закінчити ще 30 хвилин через це. Але, безперечно, це був незабутній перший раз.
У коледжі ми з дівчиною займались сексом у суботу ввечері під стіною її гуртожитку. Це був добре відомий своєю футбольною командою коледж. Того ж дня, але трохи раніше, вона здобула велику перемогу. Нас спіймав поліцейський з університетського містечка, посвітив ліхтариком на мій член і грубо сказав: «Ей, ти що робиш?» Тоді посвітив мені в обличчя і весело додав: «Сьогодні була чудова гра, Тоні. В футбол я не граю і мене звуть не Тоні». Очевидно, я був схожий на якогось Тоні з футбольної команди. Він пішов, і ми продовжили. Кохався з дівчиною на дивані. Вона лежала на спині, я був зверху. Раптом я побачив і відчув на своїх плечах дві лапи, по одній на кожному. Мій пес намагався прилаштуватись до мене ззаду. Ледь не потрапив у трійничок з власним собакою. Коли нам було трохи за 20, прийшли ми з моїм найкращим другом на вечірку. Ми й досі дружимо, зараз нам обом по 65. Приятель взявся залицятися до заміжньої жінки, хоча на вечірці був її чоловік. Трохи пізніше, коли усі нормально так налигались, він з тією жінкою усамітнився на дивані у вітальні. Та під час процесу раптово відчув щось гаряче на своїй литці. Озирнувся через плече і побачив її чоловіка. Весь цей час він крадькома за ними спостерігав і дрочив у куточку. Якось я шпекав дружину ззаду на дивані. Вона стояла на колінах, спершись ліктями на подушки. Після особливо енергійного поштовху її тіло просто обм'якло. Я зіскочив і перевернув її. Вона виглядала мертвою. Я всрався, став трясти її, думаючи, що затрахав до смерті бідну жінку. Всякі думки роїлись в голові. Як мені сказати дітям, її сім'ї? Вона розплющила очі і застогнала. Виявляється, коли я зробив останній поштовх, вона вдарилася головою об стіну і вирубалась приблизно на 20 секунд. Кіт впав з котячого дерева і приземлився на іншого кота. Той, в свою чергу, збив іншого кота, який безневинно сидів на комоді, нічого не підозрюючи. В цей час ми займались сексом, почули шум і підняли очі, щоб побачити, як в уповільненому ефекті доміно коти падають на землю один за одним. Ми з дружиною були членами клубу свінгерів. Якось клуб організував для учасників круїз Карибським морем. Корабель зупинився в Домініканській Республіці. Нас усіх привезли автобусом до пляжного курорту з системою All Inclusive на цілий день. Ми з дружиною вирішили відплисти до плоту, який знаходився неподалік, і трохи порозважатись. Якась інша пара незнайомців підплила теж. Вони побачили, як ми голяка дуріємо, і сказали нам, щоб ми не зважали на них, бо вони тут з тією ж метою. Оскільки досвіду у нас було багато, ми були зовсім не проти. Тож я зайнявся своєю дружиною, а той чоловік своєю. Незабаром всі почули шум. Повз проплив човен, тягнучи за собою один із тих бананів, на яких катають людей. Я озирнувся, щоб побачити, що відбувається. Хлопець, який сидів на задньому борту банана, пильно витріщався на нас. Човен підплив досить близько, щоб ми могли побачити обличчя одне одного. Саме в ту мить банановий човен налітає на хвилю, та хлопець надто зайнятий нами, щоб помітити це. Він не втримався і катапультувався приблизно на 3 чи 4 метри вверх.
дико розмахуючи в повітрі розкинутими ногами й руками. Найкраще, що я бачив на Карибах. Пізніше чоловік, що плив з нами, сказав досить голосно, щоб я почув, що вони, маючи на увазі нас, досить круті, як для старших людей. Тож ми розповіли їм, хто наші друзі, і повели їх познайомитись з рештою свінгерів. Вони були шоковані після того, як їм все пояснили. Хороші були часи. Познайомився з дівчиною в інтернеті близько 8 років тому. Після другого побачення ми поїхали до неї. Ставало гаряче. Вона почала робити мені мінет, а потім на ліжко стрибнув її кіт. Я люблю котів, тож спробував покликати його, щоб погладити. Але вочевидь коту я не припав до душі, бо він на всі мої спроби ніяк не реагував. Як я тільки не намагався. Киць-киць, іди сюди, кицюню. Хто тут слухняна киця? Між тим все ще тривав мінет. Нарешті дівчина зрозуміла, що відбувається, і сказала, що тебе зараз більше цікавить. Мені дуже хотілося погладити кота, але вочевидь пошпекатись хотілося більше, тож я відповів: ти крихітко. Вона сказала, я так і думала, і випровадила кота з кімнати. Секс був непоганий, але було б краще, якби кота мені вдалося погладити. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть свою смішну секс-історію. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!